Закарпатські церкви відмовляються від московського патріархату і переходять на бік київського. За останній місяць таке бажання виявили чотири храми, один з яких вже офіційно підпорядковується Києву. Але московським отцям бажання громади не наказ. Днями кілька священників із молодиками вдерлись до Божого храму в Пилипці, забрали ключі від церкви Паламаря і завадили правити службу, допоки селяни не викликали міліції.
І дивлюся, заходять священники. Ну, я так зрозумів, що це з іншої єпархії, бо своїх священників я знаю. І сказали мені, що отче, батюшка, чого ви захоплюєте чужі храми? І люди прийшли, в четвер, то був піст,
Настоятелем цього храму він служить лише місяць. До Пилипця отця Василя перевели богословити зі Стрия.
які перебувають там.
Чоловік ще й досі не до кінця розуміє, що учора перед службою хотіли від нього московські отці.
Каже, забирайте свої речі, якщо маєте, каже, тепер будемо ми служити.
Що отець Василь – новий настоятель їхньої церкви, не місцевим священникам намагався пояснити Паламар.
Патріархату також молимося. Підтримує українське військо. Громада вирішила перейти.
Він прислуговує у храмі понад двадцять років. Та щойно сімдесятирічний старець заступився за новачка, на нього посипалися погрози від охорони панотців.
З ним було титушок десять, десять чоловік.
Так, так, з
Тот на мене наскочив там у коридорі, скрутив мені руку.
Забравши ключі від церкви, священники Московського патріархату почали пояснювати людям, хто в церкві господар.
Що, що ви прийшли сміха робити? Ви прийшли сміха робити. Вони отці, вони святі отці.
Уважаемый, сколько в селе народа?
Ми хотіли, просили вийти з вівтаря, у вівтар зайшли, там, де священник служить.
<clears throat> Вони хотіли зайняти насильським способом і служити службу.
Що мало не поламав, що де нас їх сходить.
Цей храм ще місяць тому підпорядковувався Москві, та із початком війни на Сході селяни взялися збирати підписи, щоби перейти до Київської єпархії. Підтримали це рішення як один.
До яких пір ми будемо підпорядковані Московському патріархату?
Вже нас допекли ті москалі. Нам ніхто не нав'язував, ми самі до них попросилися. Все.
Були й інші причини обурення селян. Кажуть, їм набридло терпіти п'яного священика на службі. Бувало, той навіть забуде у неділю прийти до церкви. Коли ж наважилися його змінити на київського, їх почали залякувати та переконувати повернутися назад.
На нас почали тиснути, почали ходити по ночі, поночі підписувати списки. Мотивували тим, що їх обманули, що їх обманули, що вони переходять в якусь віру непонятну, автокефальну чи ще якусь.
У московському патріархаті усе заперечують. Вікнам вдалося розшукати священника, що забрав ключі від храму. Його звати отець Федір. І телефоном він нас запевнив, до церкви вчора приїздили з мирними намірами.
Щоб він не закрив церкву перед нами, просто е, він віддав ключі. Ми попросили, щоб віддати ключі, ніхто в храм не прийшов захоплювати, поки хочемо говорити з людьми.
У московській єпархії певні підписи людей, що схотіли перейти на бік Києва, підроблені, тож на днях збираються позиватися до суду.
Ніхто не з умову не приходив силою, так як вони пишуть, що московські е, титушки прочі, то є обман. А вони на нас нападали, куратори, Е, питалися е, витолкати силу із храму.
Натомість селяни здавати церкву московській єпархії не збираються, навіть якщо суд вирішить інакше. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б.
І вже в наступному випуску о двадцять другій наш кореспондент Сергій Стеценко покаже, в чому ж корінь розбрату між двома конфесіями. Він поспілкувався з представниками Київського і Московського патріархатів і розповість, чому церковники не можуть поділити вірян.